Значить, я вас зібрав з якого приводу? Я сьогодні міський голова Полтави Мамай Олександр Федорович роблю офіційну заяву, що на протязі минулого тижня з 19 січня по 23 січня суддя Октябрського суду Гольнік Лариса Владленовна провокувала мене на дачу хабара. Це все мною зафіксовано. Сьогодні з відповідними заявами я вже звернувся в прокуратуру Полтавської області і звернувся в Службу безпеки України Полтавської області. На жаль, в інтересах слідства я не можу сьогодні надати вам більше інформації, але я цю інформацію сьогодні або завтра, коли буде нагода викликати мене в якості свідка чи в якості потерпілого, я не знаю в якості кого, я готов цю всю інформацію надати органам слідства, тобто або прокуратурі, або Службі безпеки України.
Це по справі.
Я думаю, ви знаєте, що є справа відносно мене, протокол про корупцію, яка до сих пір в суді не розслідувана. І на протязі минулого тижня суддя Гольнік вимагала з мене хабара за закриття цієї справи.
Готівковими коштами чи якимось?
Сума хабара 5 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки.